Місяць Мінським угодам, рік анексії Криму. Домовленості не працюють, але механізми, щоб усе ж таки запрацювали, продовжують шукати, в тому числі під час зустрічей у Берліні. На ганку палацу Бельвю готування до урочистостей. Попри часті зустрічі з німецькими посадовцями, це перший офіційний візит українського президента. Тому усе при повному параді. Українській громаді робочий день не на заваді.
Ми сюди не те, що прийшли, ми приїхали з Гамбурга, тому що я взагалі живу в Гамбурзі. А звідси ми намагаємося допомагати, як можемо. То у нас в Гамбурзі є благодійна спілка, ми збираємо гуманітарну допомогу, збираємо гроші, закупаємо і медикаменти.
На пересувний пікет з кількох симпатиків російського прапора і так званої ДНР українці не зважають.
Ну, так, є такі провоканти, але ми не зважаємо, ми підтримуємо Україну, ми переживаємо за наших бійців, за наш народ і гадаємо, що все буде добре.
Школярка Аліса тепер має селфі з українським президентом.
Повезло, сфотографировали. Я родилась в Черкасах, и в 8 лет мы с мамой переехали сюда. Я очень заинтересована в политике с Украиной.
Це учні російської школи прийшли дивитися воєнні почесті. В обідню пору Ангела Меркель на ганку канцелярії зустрічає гостя. Потому усамітнюється на 2 години. Меркель у жовтому на синьому фоні дякує Україні за зусилля миру, згадує анексію Криму росіянами.
Also ich glaube,
Визнає, перемир'я ефекту наразі немає, але іншого шляху не бачить.
Пане президенте, ви вже говорили. Мені здається, що ми всі бачимо, що є складнощі щодо виконання, наприклад, і
wir alle sehen, dass wir Schwierigkeiten haben bei der Erfüllung. Der Waffenstillstand zum Beispiel ist noch nicht nach OSZE-Standard 48 Stunden keine Schüsse erfüllt.
перемир'я ще не діє згідно стандартам ОБСЄ, тобто тривалістю 48 годин, але все ж таки якась деескаляція бачиться, і ми за те, щоб, і ми це розуміємо, що за все те, щоб ми досягли успіху, нам треба працювати.
Dennoch sehen wir gleichzeitig eine Beruhigung. Und ich glaube, in unserer Einschätzung haben wir ein hohes Maß an Gemeinsamkeit. Und wir sind uns vor allen Dingen einig dafür, dass das, was noch nicht erreicht wird, dass man dafür hart arbeiten muss. Und ich habe heute von der ukrainischen Seite die Zusicherung bekommen, dass die Ukraine alles tun wird, um das genau auch zu erreichen.
І Україна зі свого боку, і ми зі свого боку зробимо все, щоб цього досягти.
Наша чітка і спільна позиція. Альтернативи Мінську не існує.
Мінськ має працювати, і всі сторони мають чітко виконувати всі взяті на себе зобов'язання. В цьому зв'язку Україна чітко наголошує, що ми виконуємо режим припинення вогню.
Про посилення санкцій
Ви бачите під загрозою.
Говорили про санкції.
Європа готова говорити уже у березні, але запровадити їх можуть не раніше червня, або ж якщо буде ескалація конфлікту.
Тобто Маріуполь має стати цією червоною лінією чи щось ще, щоб санкції були більш жорсткими?
Як приклад, канцлерка Меркель наводить
І наскільки
Сказати.
можливий наступ на Маріуполь. Із Берліна Ольга Сніцарчук, Ян Доброносов, П'ятий канал.